Вітаю, сімнадцяте вересня, дев'ятсот тридцять сьомий день невтомної боротьби українців з російським агресором. Сьогодні своє професійне свято відзначають герої без зброї. Вони щодня працюють з постійним ризиком для власного життя, ліквідовують пожежі, розміновують території. Саме рятувальники одним із перших прибувають на місця обстрілів, розбирають завали та проводять евакуацію цивільних з найгарячіших напрямків. Щира подяка їм за це. Далі в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події на Хмельниччині, тож не перемикайте.
Шана за віддану службу та самопожертву.
Кожен, хто своєю благородною справою рятує життя, здоров'я, майно наших хмельничан, я щиро вітаю вас із Днем рятівника. Я хочу подякувати вам за бездоганне служіння народові України, хмельничанам, хмельничанкам. Хочу засвідчити вам високий рівень довіри, довіри суспільства. Вас люблять, вас поважають, на вас сподіваються в усіх скрутних ситуаціях.
Сьогодні в Україні велике релігійне свято. Сьогодні ми з вами відзначаємо День Святої Софії і її доньок віри, надії і любові. Особливе свято, і в цей день я хочу побажати усім вам, аби всю свою роботу ви завжди робили з любов'ю.
Щороку сімнадцятого вересня Україна відзначає День рятувальника – свято тих, хто щодня рятує життя, долає стихії та ліквідовує надзвичайні ситуації. У цей особливий день герої Державної служби України з надзвичайних ситуацій отримали цінні подарунки. Крім того, відзначили тих, хто за збігом обставин став рятівником.
Ознаку отримав за те, що е, допомагав нашим пораненим, надавав їм е, медичну допомогу, проводив оперативні втручання. Е, ну, безпосередньо виділилося те, що е, деякий час був у госпіталі одним єдиним травматологом і одразу, е, тобто в нас в одній операційній стояло два операційних стола, закінчив з одним пораненим, відразу перейшов до іншого. Потім після цього було переливання крові моє пораненому, і зразу після цього переливання також приступив до, наступ, до виконання своїх обов'язків, надання допомоги наступним пораненим. Завжди, себе завжди недооцінюю, думаю, що не заслуговую цього, але Згадуючи ту пророблену роботу, тому думаю, може, ну, мабуть, таки дійсно заслужено. Рятувальниками дуже всіма пишаюся. Так само працювали тісно з ними там на місці. Е, Колосальну роботу роблять, величезне навантаження, з яким вони героїчно справляються.
Незважаючи на підвищену небезпеку, з початку дві тисячі двадцять четвертого року хмельницькі надзвичайники здійснили близько восьми тисяч виїздів та врятували вісімдесят сім життів. Також ліквідували понад тисячу пожеж та знищили майже чотириста боєприпасів часів минулих та сучасних війн.
Працюю на займаній посаді близько двох років. Виконую роботи щодо розмінування від вибухонебезпечних предметів. Також беремо участь у розмінуванні на інших територіях, інших областях. Крайній раз були, брали участь у розмінуванні в Харківській області. Дуже багато є вибухонебезпечних предметів, які несуть загрозу для життя населення. Тому роботи вистачає доволі багато. Очищуємо території по, по мірі можливості якомога швидше і якісно.
Працюю я вже шість років. Починала в частині, зараз на оперативно-координаційному центрі. Це робота з людьми, безпосередньо з людьми, хоч і по телефону. Немає якогось такого аж випадку. Є різні, є смішні, є курйозні випадки, є випадки, коли хочеться плакати, хочеться допомогти людям. Але це робота про людей, про допомогу людям. Вся служба порятунку спрямована на те, щоб допомагати людям в різних ситуаціях, особливо зараз, в цей нелегкий час війни. Війна впливає, відповідальність стала ще більшою, випадки стали ще складнішими і набагато більше стало випадків важких, особливо після обстрілів, коли людям потрібна справжня така допомога в критичних ситуаціях. Я думаю, рятувальникам також дуже складно, але ми тримаємось.
Відомчими нагородами Де Ес Ен Ес відзначили сімдесят одного рятувальника, ще сто дев'ять почесними грамотами, подяками та цінними подарунками від органів влади та силових структур. Кожна така нагорода сьогодні – це символ подяки тим, хто стоїть на варті безпеки нашої країни.
Сьогодні маю честь від імені Хмельницької обласної ради, депутатського корпусу привітати вас з професійним вашим святом. Невпинної вам роботи та наснаги, вершин та звершень у вашій відповідальній професії. Нехай кожного з вас наші герої без зброї береже Бог.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Сучасна техніка. У День рятівника надзвичайники Хмельниччини оновили автопарк спецтехніки. Її вручили на території реконструйованої та модернізованої третьої державної пожежно-рятувальної частини міста Хмельницького. ДСНСівці провели показові навчання, де продемонстрували вправність та витримку, а також провели великий марафон зі збору коштів для дороговартісного протезування побратима сапера Олександра Царука.
Допомога силам оборони, три засоби радіоелектронної боротьби та сім квадрокоптерів передали бійцям підрозділів, які виконують завдання на лінії фронту. Обладнання закупили за кошти платників податків. Загальна його вартість понад один мільйон шістсот тисяч гривень.
Завдяки сумлінному наповненню дохідної частини бюджету ми маємо можливість кожен понеділок, і не тільки в понеділок, бо ми впродовж тижня дві-три подібних передачі робимо, передавати такі важливі для фронту речі. Вже понад сто сорок одиниць різного ребу і реру ми передали для сил оборони. Якщо говорити про квадрокоптери, то маємо вже понад чотириста тридцять одиниць, які ми передали. Ну і якщо брати еф пі ві-дрони, які ми найчастіше передаємо, то вже понад п'ять тисяч триста одиниць еф пі ві-шок ми передали. Готуємо в подальшому подібні передачі, збираємо самі, маємо оголошені тендера і будемо все робити можливе, аби максимально допомагати нашим силам оборони.
Донорство крові з благодійними намірами. Вчора у Хмельницькому відбулось підписання меморандуму між благодійним фондом «Карітас Хмельницький» та компанією «Біофарма».
Донори, які здають у нас плазму, отримують грошову компенсацію. І, відповідно, починаючи від сьогоднішнього дня підписання меморандуму з Карітасом, донори можуть скеровувати цю грошову компенсацію на благодійний фонд «Карітас» для того, щоб всі, хто потребує додаткових коштів, всього того, на що скеровує кошти та робить добрі благородні справи цей благодійний фонд, фінансово трошки їм допомагати.
Насправді ми дуже потребуємо, тому що дуже багато внутрішньопереміщених осіб, які втратили все, і яким, ну, будь-яка медична допомога це дуже зараз необхідно. І вони не можуть собі дозволити зробити якісь швидкі тести, наприклад, які ми можемо закупити на ці кошти і робити абсолютно безкоштовно. Ми і так це робимо, але це ми зможемо ще, ну, більше відкриє наші можливості і більше кількості населення ми зможемо надати цю допомогу.
Донорська плазма щодня рятує чимало життів, а в умовах війни поповнення банку крові відіграє надважливу роль.
На мою думку, важко переоцінити потребу в здачі компонентів крові, з крові, зокрема плазми крові, тому що це є, знаєте, дуже потрібно, тому що препарати, які виготовляються з компонентів крові, часто не мають штучних аналогів. А для нашої країни, особливо зараз в умовах війни, виготовлення препаратів з компонентів плазми крові є дуже важливим. Взагалі, якщо говорити, оперувати такою загальною світовою статистикою, то кожна четверта людина в світі за своє життя потребувала переливання того чи іншого компоненту крові. От саме, ну, я як медик, як лікар, як медичний директор вважаю, знаєте, це таким елементом національної свідомості.
Чимало людей вже не один рік здають плазму, і це не лише про донорство, а й про користь для власного здоров'я.
Я регулярно здаю плазму крові, так само і кров здаю для допомоги людям, якби це потрібно, так і чоловікам це так корисно змінювати фрагменти своєї крові на більш новіші. Собі ліг, полежав, там годину часу займає процедура, там сорок п'ять годин часу, без проблем лежиш собі, відпочиваєш, слухаєш музику, дивишся відео собі. Це як таке хобі, <laughs> можна сказати. Ну, регулярно, коли здаєш, вже входиш в цей процес, так що без проблем це нормальна, нормальна така процедура.
Підписання меморандуму – це лише перший крок, далі слідуватимуть дії. Об'єднані зусилля організацій стануть надійною підтримкою для тих, хто потребує турботи та допомоги, особливо в цей непростий час. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Захворюваність на ковід не йде на спад. За інформацією генерального директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Миколи Габрикевича, минулого тижня за медичною допомогою до лікувально-профілактичних закладів з приводу коронавірусу звернулося шістсот дев'яносто людей, сто сімдесят сім із них – діти. І хоч нових випадків менше, аніж попереднього тижня, однак кількість хворих на вірус дітей дещо зросла. А через ускладнення, спричинені цією недугою, померла одна людина. Медики додають, що до початку підйому захворюваності ще є час та змога зробити щеплення. Втім, необхідно проконсультуватися з цього приводу у сімейного лікаря чи найближчій амбулаторії. Вакцинація для населення безкоштовна.
Імунізація населення. Про результати першого місяця додаткових заходів зі щеплення проти дифтерії, кашлюку та правця у Хмельницькій області доповіли у Центрі контролю та профілактики хвороб.
В Україні тривають додаткові заходи з імунізації проти кашлюка, дифтерії, правцю для людей, які пропустили щеплення або не імунізовані взагалі. В цілому кампанія йде позитивно. Порівнюючи на перше, станом на перше вересня, відсоток щеплених в порівнянні з попереднім місяцем збільшився на тридцять дев'ять цілих чотири десятих відсотка. В Україні щеплено триста шість тисяч сто сімдесят шість осіб. Це дев'ятнадцять цілих шість десятих відсотка від запланованого. Якщо розібратись по віковій структурі, це дітей від одного до шести років це двадцять чотири цілих сім десятих відсотка, від семи до сімнадцяти років двадцять два цілих п'ять десятих відсотка, дорослі вісімнадцять відсотків. Якщо порівняти і нашу область, як іде щеплення, то показники дещо кращі. тридцять шість відсотків це діти від одного до шести років, тридцять чотири відсотки діти від одного до сімнадцяти років, але, на жаль, є проблема, у нас погано щепляться дорослі, доросле населення. У нас всього п'ятнадцять відсотків, середньоукраїнський показник вісімнадцять відсотків. Станом на перше вересня В Хмельницькій області щеплено в рамках додаткових заходів імунізації проти кашлюка, дифтерії, правцю вісімнадцять цілих сім десятих відсотка від запланованої кількості осіб. Хочу ще раз наголосити, що ця кампанія триватиме декілька місяців, можливо, і продовжиться. І якщо ви не знаєте, чи ви вакциновані, чи є у вас проти цих хвороб щеплення, прошу звертатись до свого, до свого сімейного лікаря або до найближчого закладу охорони здоров'я. Якщо ви не знаєте, чи щеплена ваша дитина, також вирішуйте це з сімейним лікарем. Вакцина є в достатній кількості. Хочу нагадати, що вся вакцинація відповідно календаря щеплень, додаткова вакцинація проводиться безкоштовно.
Погода на вісімнадцяте вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. У Хмельницькому вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень двадцять-двадцять два градуси із позначкою плюс.
Такими були новини вівторка. Допомагаймо один одному, адже тільки разом ми можемо подолати ці важкі події сьогодення. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.